Хто на вашому порозі? Ну, давайте дивитися, хто на вашому порозі. Хтось тут у розпачі в досить негативних енергіях. Король жезловий та ще й король мечовий. І ви тут у нас королева мечова, яка обирає між двох варіантів. Можливо, якраз між цими чоловіками обираєте. Ну, дивіться, тут на порозі у вас два чоловіки. Один серед них може бути вашим колишнім чоловіком, один зараз може проявляти свій інтерес. Але чомусь вони дуже сумують за вами. Можливо, ретроградні планети дають про себе знати і нагадують чоловікам, як вони за вами сумують. Можливо, ви почуєте те, як їм без вас зараз погано, про те, що відчувають втрату або не вистачає вас. Ну, ви якось так, не скажу, що ви дуже сильно відреагуєте, ви тут включите мечову королеву і будете собі спокійно обирати, з ким вам відновити спілкування, а кому ж трійку мечів зробити.